В травні ми оголосили старт проекту «Хімія на дотик». Ми шукали п'ять шкіл в Києві та області, які отримають від нас реквізити для проведення хімічних дослідів та навчання від наших фахівців. Проте ми отримали багато заявок, не змогли обрати п'ять і обрали цілих десять шкіл. Кожна з десяти шкіл отримає дві ось таких великих коробки з наповненням. І сьогодні ми вирушаємо в першу школу Києва.
Я вчитель хімії е, ліцею номер сто дев'яносто чотири Сидорчук Марія Володимирівна. Наш ліцей отримав обладнання від корпорації «Arterium». Чому ми дуже раді? Діти будуть сподіватися теж, тому що вони цим всім будуть користуватися. І саме для них була участь у цій програмі, саме для них це все робилося, тому що їхнє бажання відвідувати хімію і творити щось практично – це основна мотивація вчителя і бажання творити і працювати. Ми вдячні вам. Дякую.
Мене звуть Людмила Артурівна, я викладач хімії ліцею номер двісті сімдесят сім міста Києва. Учні нашого ліцею будуть залучені до роботи з цими наборами. Ми дякуємо Arterium за допомогу і популяризацію науки хімія.
Ми створили цей проєкт, щоб допомогти вчителям розкрити практичну сторону хімії, щоб учні побачили її іншою, живою, цікавою і полюбили.
Окрім того, що ми передаємо набори реактивів, яких школі вистачить на декілька років проведення хімічних дослідів, ми також проводимо профорієнтаційні заходи для того, щоб показати, які можливості відкриваються перед учнями, які люблять хімію.